Вітаю, друзі! Сподіваюся, ви встигли скучити за квадратами. Сьогодні будемо в'язати ось за такою схемою. Робіть собі скріншот або ж ставте на паузу та перекреслюйте. І розпочинаємо ми, як завжди, з кільця і пров'язуємо одна, дві, три повітряні петлі. Вони в нас замість першого стовпчика з накидом, і поруч із ними пров'язуємо іще два стовпчики. Один, два. Дві повітряні петлі. Один, два, три. Дві повітряні. Один, два, три. Дві повітряні петлі. Один, два, три. І тут ми робимо одну повітряну петлю, а в третю петлю підйому ми пров'язуємо стовпчик без накиду. Ось так. І в нас початок ряду виходить із середини ось цієї арочки. Тут ми робимо одну повітряну петлю підйому і далі ми пров'язуємо три стовпчики без накиду, по одному в кожну петлю. Дійшовши до арочки, в арку в'яжемо стовпчик без накиду, дві повітряні петлі і ще один стовпчик без накиду. Потім у кожну петлю по стовпчику. Один, два, три. Знову дійшли до арки, стовпчик без накиду, дві повітряні, стовпчик без накиду.
По одному у кожну петлю, в арку стовпчик, дві петлі, стовпчик, один, два, три. В арочку пров'язуємо стовпчик без накиду. Далі ми робимо одну повітряну петлю і у петлю підйому пров'язуємо стовпчик без накиду. Знову у нас стовпчик замість повітряної петлі, щоб змістити на крок назад початок ряду. Наступний ряд у нас буде зі стовпчиків з накидом. Ми пров'язуємо три петлі підйому і в цю ж арку під стовпчик без накиду ми пров'язуємо поруч стовпчик з накидом. Далі у першу петлю ми пров'язуємо стовпчик з накидом, потім тут ми одну петлю пропускаємо, тут робимо повітряну петлю і через одну пров'язуємо стовпчик з накидом. Знову повітряна петля, тут одну пропустили, у наступну стовпчик з накидом. І ми підійшли до арки, у яку пров'язуємо два стовпчики з накидом, один, два, дві повітряні петлі, один, два. І продовжуємо стіночку так само у першу петлю стовпчик з накидом, повітряна петля, одну пропускаємо, стовпчик, петля, одну петлю пропускаємо, стовпчик і в кут пров'язуємо один, два, дві повітряні і два стовпчики з накидом. Таким чином ми пров'язуємо цей ряд до останньої арочки. Дійшовши до арки, ми пров'язуємо два стовпчики з накидом, Тут у нас вже є стовпчик і повітряні петлі підйому, тож нам потрібно дов'язати повітряні петлі. Але, як і в попередніх випадках, ми робимо одну повітряну петлю, а тут в третю петлю підйому ми пров'язуємо стовпчик без накиду. І у нас зберігається, що початок ряду у нас всередині арки. Наступний ряд у нас стовпчики без накиду. Ми робимо перший повітряною петлею підйому і далі стіночку ми пров'язуємо у кожну петлю по стовпчику без накиду. У петлі і в маленькі арочки від повітряної петлі також пров'язуємо по одному стовпчику. І таким чином просуваємось до арочки. По одному. І дійшовши до арки, ми робимо стовпчик без накиду, дві повітряні петлі і знову стовпчик. А далі стіночки продовжуємо. Одна петля, один стовпчик. І так ми дов'язуємо цей ряд. І дійшовши до арочки, ми в арочку пров'язуємо стовпчик без накиду. І далі так само, як і в попередніх рядах. Одна повітряна петля, а в петлю підйому стовпчик без накиду. Далі ми робимо три повітряні петлі підйому замість першого стовпчика з накидом, в арочку пров'язуємо поруч другий і пров'язуємо стіночку у першу петлю. Ми робимо стовпчик з накидом, далі три повітряні петлі, тут ми три пропускаємо, а потім у три наступні петлі в'яжемо по одному стовпчику з накидом. Три повітряні петлі, тут три пропустили, робимо стовпчик з накидом і в арочку два стовпчики, один, два, дві повітряні петлі Один, два стовпчики. І продовжуємо стіночку так само. У першу петлю стовпчик з накидом, одна, дві, три повітряні, тут три пропустили, у наступні три по одному стовпчику, три, три повітряні петлі і три пропустили стовпчик, і знову дійшли до арочки. І таким чином пров'язуємо цей ряд. І знову ми підійшли до арки, у яку робимо два стовпчики з накидом, одну повітряну петлю і у третю петлю підйому ми пров'язуємо стовпчик без накиду. І ось такий вже візерунок гарно у нас вимальовується. А ми продовжуємо наступний ряд. Робимо повітряну петлю підйому. І наступний ряд у нас стовпчики без накиду. Ми такий ряд вже робили. Тут ми у кожну петлю в'яжемо один стовпчик. І, відповідно, там, де в нас арка з трьох повітряних петель, ми і робимо три стовпчики без накиду. Один, два, три. Один, два, три. Один, два, три. І підійшовши до арки, в неї пров'язуємо один стовпчик, дві петлі і ще один стовпчик. І далі продовжуємо стіночку. Таким чином дов'язуємо увесь цей ряд до останньої арочки. Дійшли до останньої арки, у яку пров'язуємо стовпчик без накиду, одну повітряну петлю і замість другої ми у першу петлю підйому робимо стовпчик без накиду. Так само, як і в усіх попередніх рядах.
Далі в нас ряд стовпчиків з накидом. Тож робимо три повітряні петлі, один стовпчик в цю ж арку поруч із петлями і далі пров'язуємо таким чином. У першу петлю стовпчик з накидом. Робимо повітряну петлю, тут одну пропускаємо, через петлю стовпчик з накидом і у сусідню петлю стовпчик з накидом. Потім дві повітряні петлі, тут дві пропускаємо і пров'язуємо п'ять стовпчиків з накидом. один, два, три, чотири, п'ять. Дві повітряні петлі, тут дві пропустили, два стовпчики, одна повітряна петля, одну пропустили, стовпчик з накидом. І маємо ось такий візерунок стіночки. Далі в арочку кута ми пров'язуємо два стовпчики з накидом, дві повітряні петлі і ще два стовпчики. І далі стіночку продовжуємо так само. Стовпчик у першу петлю, одна повітряна, тут пропустили одну, два стовпчики з накидом, дві повітряні, тут пропустили, один, два, три, чотири, п'ять, дві повітряні, один, два, повітряна, пропустили одну петлю, один стовпчик і в арочку. Один, два, дві повітряні, один, два. І таким чином ми дов'язуємо цей ряд.
І знову підійшли до арки, у неї пров'язуємо два стовпчики з накидом, одну повітряну, зараз пров'яжу, одна повітряна петля і у третю петлю підйому стовпчик без накиду. Наступний ряд у нас стовпчики без накиду за таким самим принципом, як ми робили і попередні. Повітряна петля підйому і у кожну петлю по одному стовпчику в арочки, скільки повітряних петель, стільки й стовпчиків пров'язуємо. Один, два, один, два, три, чотири, п'ять, один, два, один, два, один, один, два, три. І дійшовши до арки, стовпчик без накиду, дві повітряні петлі і ще один стовпчик без накиду. І далі продовжуємо стіночку. І так пров'язуємо весь цей ряд. В останню арочку пров'язуємо стовпчик, повітряну петлю і у першу петлю підйому стовпчик без накиду. У нас ще за схемою ще один ряд стовпчиків без накиду для того, щоб зробити більш щільними стіночки квадрату. Тож ми робимо повітряну петлю і так само, як і цей ряд, ми пров'язуємо ще один ряд стовпчиків без накиду. Ось таким чином. По одному стовпчику у кожну петлю. І кути так само: стовпчик, дві повітряні петлі і стовпчик.
І в цьому ряді в останню арку ми вже робимо стовпчик, дві повітряні петлі, і тепер зробимо акуратний край, ниточку обрізаємо і протягуємо під петлі, під стіночки першої петлі ряду і заводимо всередину останньої петлі. І вже на зворотному боці ниточку фіксуємо і кінці можна сховати поміж стовпчиками. І зайвий вже кінець обрізаємо і маємо ось такий квадрат, який далі ви можете використовувати у своїх виробах. Він чудово виглядає в однотонному виконанні, але й різними кольорами теж буде цікаво. Дякую вам за увагу. На все добре!